Так, фух, помахати ручкою. Мене звати Дана, я приїхала з міста Київ до вас на реабілітацію. Про центр Агапе я дізналась з соцмереж, саме з Фейсбуку. Дуже багато моїх знайомих, які тут були і відгукувались дуже-дуже класно. Я тепер розумію, чому. Тому що тут дійсно класно. Дуже класні реабілітологи, які не дають ні на хвилиночку відпочити, але цим самим вчать дуже крутим речам. Мені сподобався персонал, смачна їжа. Ну, у мене була мрія навчитися їздити на балансі, і я досягнула цієї мети. Тобто було дуже страшно, але водночас потім дуже кайфово, бо я цього досягнула. І не так вже і страшно. Навчилася пересідати з машини, високі, низькі, назад, вперед. Це теж дуже класно, бо це функціонально. І взагалі стало набагато самостійніше, що теж покращує якість життя. Обов'язково ще сюди повернуся. Гарна атмосфера, відпочиваєш не лише душею, а й тілом. І взагалі дуже-дуже класно. Хочеться побажати всім людям, які тут знаходяться, щоб вони приїздили ще, бо вони точно не пошкодують. А я приїду ще не один раз. Дякую. Агапе – це любов.